Всім привіт, любі! Мене звати Оля Єрмілова, і я та людина, яка допомагає за допомогою зміни мислення навчитися керувати своїм життям. І дуже скоро в мене стартує марафон, який називається «Закони грошей». Тому я вирішила записати серію відео для того, щоб поговорити з вами про гроші, для того, щоб, можливо, ви зрозуміли, що я можу вам допомогти в цьому питанні. Ну і взагалі про гроші дуже цікаво не тільки розмовляти, адже інколи, коли ви навіть просто слухаєте, щось у вашій голові змінюється, і ви можете почати отримувати більше грошей. А хто ж цього не хоче? Сьогодні я хочу підійняти таку тему, що робити, якщо грошей у вашому житті стало мало. Ну, хтось може зараз мені сказати: Олю, да в мене їх і не було ніколи багато. А хтось скаже: так, в мене так і є. Були такі періоди, коли мені здавалося, що все в моєму житті вже все круто, в мене там класна зарплатня, чи в мене класний бізнес, мій дохід збільшується з кожним днем все більше і більше. І тут, опа, щось сталося, війна, ковід, якесь таке явище в житті, щось таке сталося, що грошей стало менше. А іноді здається, що нічого такого і не ставалося, але грошей стало менше. Тобто, знаєте, начебто двері стали зачинятися у вас прямо перед очима. Що ж таке могло трапитися і що з цим робити? Ви знаєте, ми в житті звикли вивчати дуже багато потрібних і не дуже потрібних речей. Так? Я завжди посміхаюся, коли розповідаю про інтеграли і про ще щось, що дуже маленькій кількості людей в житті може згодитися. Але ніхто нас не вчить мислити, ніхто нам не пояснює ті закони, які працюють, які вже є багато років і які вже дослідили, вивчили, і класні люди, <laughs> до чиїх рядків себе я записую, розповідають, як це працює. Так ось давайте з вами поговоримо про гроші. Чому гроші з нашого життя починають зникати? Ну, ми можемо привести якісь там факти. Наприклад, там змінюється щось у житті, ну, наприклад, там розпочалася війна, розпочався якийсь там фінансовий кризис, можливо, нас там звільнили з роботи, чи, можливо, щось таке в країні трапляється, що, як ми собі любимо казати, у людей стає менше грошей. І ми під це якось там свою якусь ситуацію, ми кажемо, ну що робити? Це така світова тенденція. Але ж подивіться, завжди є люди, у яких ці гроші є. Що б не траплялося, є люди, у яких гроші з'являються, їх стає більше, а є ті, у яких грошей стає менше. Знову таки, тут у нас можуть поїхати усякі там упередження, наприклад, що там ті вори, так, багаті якісь, ті там у владі стоять. Але я вже казала про те, що ми можемо знайти безліч, безліч усіляких причин для того, щоб це оправдовувати, виправдати, так? <laughs> Пробачайте, поки що не за дуже круту українську, але ми йдемо в цьому шляху. Але чи потрібні нам ці виправдання, чи нам потрібні все ж таки гроші, успіх і розвиток, так? Ну, напевно, я обираю другий шлях. Мені більше подобається думати про те, чого я не зробила і що я можу зробити, щоб це виправити. Так ось, що стається. В певний час у кожного з нас можуть наступати якісь такі моменти, періоди, коли ми втрачаємо цю, знаєте, жагу розвитку. Навіть не жагу до грошей, а жагу розвитку. Ми починаємо десь з вами дивитися на те, що не гаразд у житті в нашому. Ми починаємо жити якимись проблемами. Ми починаємо свою внутрішню енергію опускати донизу, понижати її, розумієте? Тобто ми починаємо скиглити, ми починаємо про щось говорити, ми починаємо у якісь проблеми поринати. А гроші – це ж енергія. І, як я вам вже казала, закони, вони працюють. І закон притяжіння, він працює. Коли ви починаєте жити усяким на букву Г, то ви те саме і притягуєте, а гроші це дуже добре відчувають. І ось у вас є така цікава думка, мов, ну я ж робив, в мене ж вже щось там, я отримував якісь результати, в мене, можливо, були дуже великі результати. А чому зараз я ось це іду донизу? Так от я вам хочу сказати, що в таку хвилину треба подивитися на те, як, знаєте, за кермом автівки, коли ви сидите, і ваша задача така глянути, куди ви їдете. Тому що іноді, коли ми там керуємо, і ми там дуже багато відволікаємося, займаємося бозна чим, ми можемо подивитися і не зрозуміти, де ми там звернули з того шляху. Так ось, грошей починає бути менше, або у вас їх не було більше, тому що ваші думки зайняті зовсім іншими речима. Тому що замість розвитку, замість того, щоб міркувати про те, яку цінність я можу дати, як я можу класно робити свою працю, тому що ми ж з вами працюємо, ми отримуємо гроші завдяки своїй роботі, тієї цінності, яку ми маємо, яку ми здобули, так, як наші там якісь вже навички. Наприклад, я допомагаю людям, так, я допомагаю людям змінювати їх мислення, я допомагаю мотивувати людей, я допомагаю знаходити в собі цінність. І якщо я зараз нічого цього не роблю, а просто сижу там у своїх якихось проблемах, постійно перелистую, що там, Телеграм, постійно в яких там своїх проблемах, то звичайно, що у мене ніхто не буде купувати моє навчання, ніхто не буде ходити до мене на консультації, тому що, по-перше, ніхто не бачить цю Олю, що вона взагалі робить. По-друге, моя енергія, вона десь там, розумієте? І тому подивіться на своє життя. Ви можете сьогодні скаржитися, говорити, що, блін, там зараз не до цього, але це ви. Ви зійшли з цього шляху. Як багато свого часу ви приділяєте своєму розвитку, своїй справі, як багато ви навчаєтесь, як багато ви займаєтесь ментальними практиками, у якому настрої ви знаходитесь, про що ваші думки, на що ви націлені, яка перед вами є мета. Розумієте? Ця енергія – це енергія переможців. А гроші, любі мої, гроші – це наш партнер. А партнери, вони завжди, знаєте, ми обираємо друг другу, один одного, вибачте, за яскравістю якоюсь, так? Ця класно танцює, о, яка вона яскрава, всі на неї дивляться. Чи цей хлопець, він, блін, такий гарний, він такий харизматичний, він такий крутий, він так на нього дивишся і там, не знаю, він палає, він там найкрутіший у чомусь. Ми обираємо так одне одного. І гроші також обирають нас тоді, коли ми яскраві. Не тоді, коли ми сидимо там у своїх проблемах і постійно там щось там дістаємо, якісь там сварки, дістаємо безліч якихось нікому не потрібних балачок про те, як все там бла-бла-бла-бла. Це зовсім не те. Я розумію, що хтось зараз каже, ну а як це взагалі працює? Для того, щоб зрозуміти, як це працює, над цим потрібно попрацювати. Попрацювати крок за кроком. Це не дуже складно, але потрібно виділити, приділити для цього час. І тому я вас запрошую на свій марафон, який я вже вам сказала, називається «Закони грошей». Цей марафон відтепер буде ще й українською мовою. Якщо вам більше подобається чи більш звичне для вас російська, ви також зможете обрати цю версію. Тобто він є на двох мовах – російська і українська, чи навпаки, українська, російська.
На цьому марафоні впродовж 10 днів ми з вами будемо пропрацьовувати усі наші грошові програми, усі наші думки про гроші. Ми будемо аналізувати, роздивлятися це і заново будувати вірне ставище і вибудовувати, можна навіть так сказати, свою енергію, яка буде для грошей дуже класна. Ми з вами знайдемо усі ті проблеми, усі ті невірні думки, які нам заважають бути для грошей дуже звабливими, тому що гроші потрібно звабити. Тому, якщо вам цікава така робота над собою, я вас запрошую на закони грошей, тому що там ми з вами зможемо круто попрацювати, і лише за 10 днів ви самі побачите, гроші почнуть приходити до вас вже в процесі проходження цього марафону. А в наступних відео я розповім вам ще дещо цікаве про гроші. І, до речі, якщо ви дивитесь це відео на YouTube, обов'язково підписуйтесь на мій україномовний канал, підтримуємо одне одного, підтримую вас класним контентом. Хочу, щоб ми з вами будували свій YouTube рідною українською мовою і дуже прагну вашої підтримки. Тож лайки, коментарі та шерінг дуже-дуже мені допоможуть в цьому.